У самому серці Ватикану стоїть пам'ятник, старший за саме християнство. Величезний блок каменю майже 26 метрів заввишки, встановлений просто посеред площі Святого Петра. Його привезли до Рима майже 2000 років тому за наказом імператора Калігули. Він замовив спеціальне судно, щоб переправити обеліск через Середземне море з Єгипта для прикраси свого цирку, гігантської арени для колісничних перегонів та публічних страт. Пізніше він став свідком мучеництва перших християн, зокрема за переказами святого Петра. Нібито його розіп'яли просто перед тим каменем. Та коли Рим сам впав, обеліск залишився. Перенісімося до кінця 16 століття, коли папа Сікст V наказав перемістити цей камінь у центр площі Святого Петра. Круто, правда? А фішка в тому, що так званий Ватиканський обеліск спочатку був споруджений на честь Ра, єгипетського бога сонця. Колись язичницький стовп сонця тепер підтримує хрест. Якщо це те, що відкрите для огляду у священному місті, то що ж Ватикан ховає за зачиненими дверима? У цьому відео ми зануримося в найсвятіші реліквії християнства, ті, що виставлені в самому Ватикані та інших святинях, та ті, які сховані від наших очей. Скільки цвяхів знадобилося, щоб прикріпити Ісуса до хреста? Чи справді залишився слід на тому клапті тканини? Чиї тіла дійсно поховані під Ватиканом? І чи всі ці святі реліквії справжні з погляду сучасної науки? Чи коли-небудь ви замислювалися, що означають ці чотири букви на хрестах? Насправді це латинська абревіатура, що перекладається як «Ісус з Назарету, цар юдеїв». Але оригінальна табличка на хресті, принаймні за офіційною версією церкви, виглядала дещо не так. Ось він, Titulus Crucis, тобто напис на хресті. Сьогодні він зберігається в базиліці Святого Хреста в Єрусалимі, просто в самому серці Рима. За переказами, в IV столітті імператриця Олена, мати імператора Костянтина, вирушила в паломництво до Святої Землі і нібито відкрила багато реліквій розп'яття, включно з цією. Вона привезла їх до Рима, і відтоді вони зберігаються тут, у каплиці, збудованій на ґрунті, привезеному безпосередньо з Голгофи, тобто того самого місця, де розіп'яли Ісуса.
Все це звучить свято і благородно, але науковці втрутилися. У 2002 році дослідникам дозволили провести радіовуглецеве датування деревини. Результат? Зразок датується періодом між X і XII століттями, на тисячу років пізніше. Упс! Схоже на одну з тих середньовічних вигадок для посилення віри або шерухівки паломників. Але що справді залишається цікавим – точне формулювання на табличці. Деякі літери відсутні, деякі спотворені та перевернуті в дуже особливий спосіб, що збігається з помилками у стародавніх єврейських написах. Це означає, що навряд чи їх вирізали якісь середньовічні монахи, які знали лише латину та грецьку. Вони б не зробили таких специфічних помилок. Це підштовхнуло дослідників до несподіваного висновку. Деревина справді середньовічна, а сам напис, ймовірно, справжній, просто переписаний із первісної таблички, щоб зберегти його. І, чесно кажучи, це дає мурахи по шкірі. Досі немає беззаперечних доказів, що розп'яття Ісуса відбулося так, як описано в Біблії. Але це вагома підстава вірити. Та пам'ятайте, що імператриця Олена не зупинилася лише на написі. За легендою, вона пішла далі і відкрила ще більш приголомшливий артефакт – справжній хрест. Так, той самий, він нібито залишився цілим навіть через 4 століття після події. Його нібито впізнали за зціленням невиліковно хворої жінки. Але імператриця не захотіла тримати справжній хрест лише для себе, мовляв, домашня медицина. Вона щедро розпорядилася розділити реліквію на кілька шматків і розіслати справжнім віруючим. Частини залишилися в Римі, інші вирушили Європою. Сьогодні фрагменти справжнього хреста можна знайти в соборах від Парижа до Праги. Реліквії, що нібито просякнуті кров'ю Христа, виставлені в скляних шафах, охоронювані в золотих каплицях, ціловані паломниками цілих століть. Але тут є одна проблема. Ще в 19 столітті дослідники спробували підрахувати всі ці уламки та зрозуміли, що дров для розп'яття еретиків від Рима до Вавилона вистачило б із головою. Ще раніше французький філософ Вольтер пожартував, що уламків вистачить, аби відбудувати Ноїв ковчег. І справді, він був недалекий від істини. Фрагментів справжнього хреста стільки, що можна збудувати невелику каплицю повністю з цього святого дерева. І все ж кожен із них вважається оригіналом.
Церква пояснює, що багато з них символічні, набожні, не всі мають бути справжніми. А ось і святі цвяхи. Так, вони так і називаються. І їх не три, а десятки. Всі з заявкою на автентичність. Дехто вмонтовував їх у корони, релікварії та навіть перетворював на зброю. У середньовічній Європі важко було уявити щось більш символічне для священної війни, ніж пронзати ворогів цвяхом із самої Голгофи. Залишаються два варіанти. Або більшість реліквій підробки, масово вироблені на дуже нечистому ринку. Або альтернативно, Ісус помер не на дерев'яному брусі, а на триповерховій конструкції. Але навіть тоді він, мабуть, носив терновий вінець. За Євангеліями, римські солдати сплели його з гілок у насмішку і насадили на голову Ісуса перед розп'яттям. Символ приниження перетворений на щось святе. А нині він зберігається в кліматично контрольованій вітрині, обмотаний золотими нитками у одній з найвідоміших церков світу Нотр-Дам-де-Парі. Але як він потрапив до Франції? У 13 столітті візантійський імператор Бальдуїн II опинився в оточенні ворогів і відчув значний брак коштів, тож почав віддавати на заставу реліквії з Константинополя, щоб мати гроші. Терновий вінець був головною здобиччю. Король Франції Людовик IX купив його разом з іншими реліквіями розп'яття за колосальну суму. Він побудував для них Сен-Шапель у Парижі, ніби божественну вітрину. Але ось у чому фокус. Ця дорогоцінна корона не має тернів. Те, що залишилося, просто сплетене коло із очеретяних стебел. Сплетене кільце завширшки 21 сантиметр. Те, що колись завдавало болю, терни, давно втрачене. Багато з них знімали протягом століть і роздавали окремо як реліквії. Декілька є у Ватикані та у різних європейських церквах також. А щоб посіяти сумніви, немає жодного документального свідчення про терновий вінець до Константинополя, жодного матеріалу з Єрусалима, жодного археологічного зв'язку. Сам об'єкт не відповідає типовим римським знаряддям тортур. Він елегантний, симетричний, майже церемоніальний. Але якщо це справді та корона, що була на голові Ісуса, то це найсильніша реліквія розп'яття.
Цінніше за хрест і за цвяхи. Це було на його голові, вкарбоване в шкіру, просочене кров'ю. Корона, можливо, проколола йому шкіру. Але завершив усе спис. За Євангелієм від Івана, коли Ісус майже помирав на хресті, римський солдат стромив спис у його бік, щоб упевнитися. Із рани виливалися кров і вода. Ім'я солдата за пізньою традицією було Лонгін. Як щодо його зброї, вона стала окремою легендою. Спис Лонгіна, римська зброя, що пронизала Сина Божого, нині знаходиться в музеях Ватикану. Його вигляд не вражає, лише іржаве залізне вістря, уламок, вміщений у коштовну оправу з золота та скла. Але це далеко не єдиний претендент. Ще один зберігається у віденському палаці Гофбург. Його використовували Габсбурги як символ божественної влади. Інший у Кракові, ще один в Вірменії. І кілька інших по Європі, всі з заявкою на оригінал. Тут дві опції. Або римляни кололи Ісуса вилкою, або хтось має не ту реліквію. Жоден із претендентів не має непохитної історичної доказової бази. Більшість згадується в документах лише століттями після розп'яття. Радіовуглецеве датування, металургійний аналіз, історичні записи – жодне не може однозначно прив'язати об'єкт до тогочасного Єрусалима. Але королі та імператори, здається, не переймалися доведеннями. Для них це був символ влади, доказ їхнього божественного права на царювання. Дехто вважав, що той, хто володіє списом, ніколи не програє у битві. Сам Гітлер нібито шукав віденський екземпляр з тієї ж причини, хоча ця історія занурюється в міф, чим глибше копаєш. Та справжній чи підробний спис, або радше списи Лонгіна, стоять на дивному перехресті теології, історії, політики та війни. Ми, можливо, ніколи не дізнаємося, який з них справжній. Отже, до цього ми говорили про багато різних артефактів Ватикану. Але тепер давайте перейдемо до того, який впливає на увесь наш світ. Велика лляна тканина з фотонегативним зображенням розп'ятого чоловіка.
І ніхто не знає, як воно там опинилось. Ймовірно, знайоме всім, але все одно це Туринська плащаниця. Без перебільшення одна з найбільш проаналізованих, досліджених і водночас спірних реліквій всього християнського світу. Одна тканина з переднім і заднім слабким відбитком тіла чоловіка, рани на зап'ястях, кров біля лінії волосся, сліди ударів по спині. Усе відповідає традиційному опису розп'яття. Вона зберігається в Туринському кафедральному соборі в Італії, де показують її лише зрідка. Католицька церква дозволяє поклонятися плащаниці, але уникає офіційної позиції щодо її автентичності. Віруючі вважають її погребальним покривалом самого Христа. Скептики і багато вчених не настільки впевнені. Бо ось у чому справа. Плащаниця вперше з'являється в історичних джерелах у 14 столітті. Немає жодних ранніх згадок, жодних документів з початку церкви, жодної згадки в Євангеліях. Просто бац! Вона з'являється у Франції близько 1354 року за загадкових обставин. Сучасні тести радіовуглецевого датування визначили тканину як період між 1260 і 1390 роками нашої ери. Якщо це правда, то її виготовили в середньовічну епоху, майже за 1000 років після подій, із якими її пов'язують. Але таємниця на цьому не закінчилася, бо сучасне зображення показало дещо по-справжньому дивне. Зображення не намальоване, є сліди деяких пігментів, але жодних мазків пензлем, жодного шару фарби, лише слабке змінення кольору на зовнішніх волокнах тканини. І тут починається найцікавіше. Коли її фотографують, зображення проявляється як фотонегатив, тобто все навпаки. Виходить, або той, хто це створив, знав принципи фотографії задовго до її винайдення, або маємо справу з чимось зовсім іншим. Вчені застосовували все – хімічний аналіз, 3D-картографію, навіть спробували відтворити зображення за допомогою тепла, світла та радіації. Ніхто не відтворив, і віруючі вказують на цей розрив в поясненнях як доказ автентичності. Не просто реліквія, а єдиний фізичний відбиток обличчя Христа. Момент смерті, закарбований у льоні. Або це геніальний фейк, зроблений кимось із навичками, знаннями та почуттями таємниці, або світова містифікація, або найдивніший полароїд. Туринська плащаниця може бути найвідомішою тканиною в історії християнства, але вона не єдина. У маловідомому кафедральному соборі Сан-Сальвадор в Ов'єдо на півночі Іспанії є ще одна реліквія, набагато менш відома, але, можливо, ще дивніша.
Проста ляна тканина, заплямована кров'ю, складена століттями та схована від очей. Її називають сударій Ов'єдо, сударій поту, і вона може відповідати плащаниці. За легендою, сударій використовували, аби накрити обличчя Ісуса після смерті перед похованням. Він не призначений для зображення, лише для крові та поту. І саме це на ньому є. Немає відбитку, немає обличчя, лише глибокі рудокоричневі плями, що вбираються в волокна. Але слід веде далі. Деякі документи свідчать, що його вивезли з Єрусалима під час перської навали у VII столітті, згодом через Північну Африку до Іспанії. Радіовуглецевий аналіз відносить його щонайменше до VI століття, а виходить, він на кілька століть старіший за Туринську плащаницю. Але тут починається найцікавіше. Деякі експерти зазначають, що кров належить до групи AB, тієї ж, що й на плащаниці. Це дуже рідкісна група. Лише 1% сучасних донорів має її. Візерунки плям також відповідають пораненням, характерним для розп'яття, рани на скальпі, щоках і носі. І коли дослідники порівняли геометрію обличчя, пропорції, зазначені плямами на сударії та зображенням на плащаниці, співпали. Є ще пилок. Обидві реліквії містять сліди рослин, що ростуть лише в околицях Єрусалима. І не будь-які, а ті, що цвітуть навесні. Сезон розп'яття. Скептики кажуть, це все побічні докази. Цікаво, але не остаточно. Ніхто не довів, що обидві тканини колись торкалися одного і того ж тіла. І все ж шанси того, що вони випадково збігаються, мізерні. Отже, лишається припущення, яке важко ігнорувати. Схоже, видатна людина у всіх сенсах справді була розп'ята у стародавньому Римі, і це запустило легенду на віки. А от що точно можна сказати, Ватикан стоїть на людських рештках. Він буквально побудований на тілі святого Петра, або принаймні на чиїхось кістках. За переказами, апостол Петро був розіп'ятий у Римі близько 64-го року нашої ери, догори дригом під час переслідувань Нерона. І пам'ятайте, це сталося просто перед тим моторошним єгипетським обеліском. Зрештою, Петра скромно поховали на Ватиканському пагорбі.
І протягом століть над ним зводили церкви шар за шаром, доки в 16 столітті не постала нинішня базиліка Святого Петра. У 1940-х під вівтарем базиліки археологи виявили некрополь – місто мертвих, гробниці, написи, мозаїки. І нарешті стіна з нішею, вкрита давнім графіті, старогрецькою наче «Петро тут». Усередині коробка з кістками. У 1968 році папа Павло VI проголосив їх ймовірними мощами святого Петра. Дослідники встановили, що кістки належать чоловіку 60 років, приблизно вік Петра. Першого століття, час збігається. Поховання на помітному місці, місце теж правильне. Але от яка штука – ні імені, ні таблички. Просто графіті на стіні. У 2019 році папа Франциск подарував фрагменти тих кісток Константинопольському патріархату як символ єдності Сходу та Заходу. Але це викликало здивування. Ви б довірили шматочки фундаменту вашої церкви, якби не були впевнені в їхній автентичності? Скептики говорять, що все це побічні докази. Багато ранніх християн були поховані там. Без ДНК не встановити достеменну особу. Можливо, це просто віруюча здогадка, але з іншого боку, якщо ті кістки справді Петра, людини, яку Ісус назвав каменем, на якому побудує церкву, то це не просто мощі. Це наріжний камінь апостольської спадкоємності. Зв'язок між Ісусом, його учнями і кожним священником у кожній парафії відтоді. Отже, чи це він? Ми, можливо, ніколи не дізнаємося. Але навіть якщо це не могила Петра, чия б вона не була, ця підземна камера може вважатися однією з найкращих квартир у Римі. Але перші християни не єдині мешканці. Тут ще мумії. Так, справжні єгипетські мумії. Їх переважно зберігають у Григоріанському єгипетському музеї, місті, про яке мало хто знає. Це тихий куточок у лабіринті безцінного мистецтва, де зберігається щось значно старше за християнство. Забальзамовані тіла стародавніх єгиптян. Але як вони сюди потрапили? У 18-19 століттях Європу охопила єгиптоманія. Наполеон увійшов у Каїр. Розгадали камінь Розетти. Археологи, колекціонери та монархи змагалися за спадщину минулого, і Ватикан приєднався до тренду. Папи епохи просвітництва були не лише богословами, вони будували імперію знань.
І в цьому дусі почали збирати антикваріат. Статуї, сувої, фрагменти гробниць і збережені людські рештки. Тут немає християнської історії, жодного зв'язку з Євангелієм. Ці мумії не є мощами святих чи апостолів. Але саме це робить їх настільки промовистими, бо хоча вони належали іншій релігії, іншому світогляду, церква все одно вирішила їх зберегти, каталогізувати, еншрінувати, можливо, з наукового інтересу, а можливо, аби показати світу, що всі шляхи до потойбіччя, навіть язичницькі, тепер ведуть через Рим. Уявіть, ти помираєш древнім єгиптянином і потрапляєш у християнський рай чи навіть пекло. Який жахливий релігійний мікс. Таким чином, ці мумії віддзеркалюють щось глибоке в ДНК Ватикана, одержимість смертю, збереженням і тим, що буде після. Від кісток святих до заплямованих кров'ю тканин, від тернового вінця до скляних вітрин. Це церква, що тримає минуле дуже близько. Можна вважати це культурним опікуванням або історичним присвоєнням, а може просто інституцією, яка не любить відпускати. Бо знаєте, Ісус колись казав: «Нехай мертві ховають мертвих», а Ватикан, здається, вирішив, чому б не виставити їх на показ. Насправді, церква була в цьому така вправна, що колись у середньовічній Європі таких реліквій Ісуса було стільки, що можна було побудувати другого Месію. Щонайменше дюжина церков заявляла права на його частину – священний препуцій. Реліквія настільки дивна і спірна, що Ватикан зрештою заборонив будь-яку публічну згадку про неї в ХХ столітті, при тому, що раніше його возили вулицями італійських міст як святиню. Потім є молоко Діви Марії, розлите і збережене в пляшках. Насправді, кілька пляшок, розкиданих по Європі, мов якісь божественні молочні продукти. І якщо цього недостатньо, деякі церкви стверджують, що мають пір'я з крил Архангела Гавриїла. Так, пір'я від ангела, який за доктриною узагалі не мав тілесного тіла. Ось у чому суть. Кожне середньовічне містечко хотіло реліквію. Чим абсурдніше, тим краще. І гірка іронія в тому, що навіть якби існували справжні, автентичні артефакти, їх розбавили б у цьому морі забобонів. Але чи вірите ви в силу ватиканських реліквій і бачите в них символи, чи відкидаєте як сувенір з потужним піаром? Ці речі й досі приваблюють мільйони до своїх скляних вітрин. Вони нагадують нам, що ми завжди шукаємо докази божественного, навіть якщо за визначенням воно їх не потребує.